Добрий день всім, хто мене дивиться. Вже закінчився березень, перший весняний місяць, тому ми сьогодні обговоримо по-справжньому весняну книгу «Таємний сад» Френсіс Бернет та її фільм, знятий за її мотивами, «Таємничий сад» Марка Мандена. Це історія про дівчинку-сироту, яка після смерті батьків переїздить з Індії до Англії в дім свого дядька. Вона знаходить таємний зачинений сад і приводить його до ладу, тим самим змінюючи себе та життя всіх навколо. Сам дитячий роман Френсіс Бернет спочатку друкувався частинами у журналах, а вже у 1911 році був опублікований повністю у вигляді книги. Він пережив безліч екранізацій, а точніше я нарахувала їх аж 10. Найперший вийшов у 1919 році, а останній, наче ж, у 2020-му. А також є два продовження: «Повернення в таємний сад» 2000 року та «Назад в таємний сад» 2001 року. Та, на жаль, постерів всіх фільмів я не знайшла. Але сьогодні ми поговоримо про останню кіноадаптацію 2020 року під назвою «Таємничий сад». Режисером її виступив британець Марк Манден, який в основному спеціалізується на зйомках серіалів. Головні дорослі ролі в цьому фільмі виконали оскароносний Колін Ферт та Джулі Уолтерс, а ролі Мері, Коліна і Дікона зіграли Діксі Егерікс, Едан Хайхерст та Амір Вілсон. І цікавий факт: Колін Ферт, який зіграв в цій екранізації Арчібальда Крейвена, також знімався в екранізації 1987 року, але тоді він зіграв дорослого Коліна. Найперше, що я хочу сказати, що цей фільм не є повною екранізацією «Таємного саду» Бернет, а знятий по його мотивами, тому він суттєво відрізняється. І перше, що впадає в око, це період сюжетної лінії. В книзі точний рік подій не вказаний, але якщо взяти до уваги, що книга виходила в 1910-11 роках, а батьки головної героїні померли під час пандемії холери в Індії, то, думаю, сміливо можна сказати, що це пандемія саме 1899-1923 років. А в фільмі чітко вказується 1947 рік, післявоєнне відновлення Англії.
Мати Мері загинула від хвороби у госпіталі якраз тоді, коли було розділення Індії та Пакистану. Батько ж, я так зрозуміла, зник. Також цікавий момент, що маєток Арчибальда Крейвена, дядька Мері, постає у фільмі сірим, захламленим, майже зруйнованим, бо в період Другої світової війни він виступав госпіталем, і на даний час в ньому залишилось, окрім господарів, тільки двоє слуг. Тоді як у книзі їх було повно від кухарок до садівників. А замість садів та городів перед глядачами постає дикий ліс.
Зачекай! Куди ти мене ведеш? Джемімо!
Якщо книга – це розповідь про те, як змінюються діти, відновлюючи сад, то фільм сповнений більш магії, а можливо, це дитяча фантазія породжує цю магію.
Мері, стіна! Стіна! Стіна!
Щодо героїв, то Мері з них відрізняється найбільше. В книзі це худенька, слабенька, апатична дівчинка з жовтуватою шкірою, яка завдяки фізичній праці, гарному харчуванню та свіжому повітрю стає нормальною, здоровою дівчинкою. То у фільмі таких метаморфозів ми не бачимо, крім, звісно, зниження рівня її розбещеності. Також по фільму вона мала неабияку фантазію та вроджену життєрадісність. Колін у фільмі більш неприязний, хоча в іншому все майже як у книзі. А Дікон у книзі здався мені більш приємним, ніж у фільмі. А сам Арчибальд Крейвен, якого непогано зіграв Колін Ферт, у фільмі більш жорстокий та агресивний.
Ще й більший домосід, ніж його першоджерело у книзі, який останні свої 10 років проводив у подорожах. Але головне, що «Таємничий сад» Марка Мандена розкриває перед глядачами своєрідну любов батьків до дітей, яку іноді не видно, та глибину прірви, яка може створитись, коли у сім'ю приходить горе. Смерть матері Коліна сильно вплинула на її сестру, мати Мері, через що вона сильно захворіла і не приділяла увагу своїй дочці. Тому дівчинка і зненавиділа свою матір, і поступово вона її починає розуміти, і розуміє те, що, не дивлячись ні на що, вона її любила. А містер Крейвен вже 10 років не може змиритися зі смертю дружини, тому вливає всі страхи на свого єдиного сина, чим майже вбиває його.
І вона прийшла сюди?
Мама приїхала до тітки Грейс в останні дні її хвороби. Тітка Грейс хотіла померти під цим деревом.
А потім містер Крейвен
Замкнув цей сад, бо спогади про неї були надто болючими.
Втрата змінює людей. Навіть твою маму, Мері.
Ти її не знав.
Але я знаю, що таке втрата.
Послухай ще, Мері. Нещодавно вона влаштувала для мене лялькову виставу. Заради цього дійства Ая принесла шовкові штори. Це була якась індійська міфічна казка. Може, Дікон правий. Ніхто з нас добре не знає своїх батьків.
Вона не могла мене любити.
А листи кажуть інше.
Тож режисерський хід, де маєток Крейвенів згоряє, має свій символізм. Минулі біди горять разом з ним, щоб на цьому попелищі побудувати нове щасливе життя. Тож читайте книги, дивіться фільми, а порівнювати їх чи ні, вирішувати тільки вам. А я хочу закінчити сьогоднішнє відео цитатою з цієї книги, хоча вона трішки не в тему. Це був діалог Мері та Коліна, і вона йому каже: «Якби ти був хорошим хлопчиком, може, ти би помер, але у тебе надто паскудний характер, такі не помирають». Значить, я буду жити вічно. Чого бажаю і вам. До нових зустрічей!